Золота колекція «Казки світу». Як хлопчик до вітра по борошно ходив. Норвезька казка. Жила собі стара жінка, і був у неї син. Жінка була зовсім слабка та хвора, і доводилося синові ходити в комору по борошно. Ось одного разу пішов він по борошно і тільки-но вийшов з комори, як не знати звідки налетів північний вітер, відібрав у нього борошно і помчав за ним геть. Розсердився хлопчик і вирішив розшукати північного вітра, аби повернути назад своє борошно. Вирушив він у дорогу, а шлях був довгий. Ішов він, ішов і нарешті прийшов до північного вітра. «Здравствуй, – каже хлопчик, – я хочу борошно в тебе попросити, що ти в мене біля комори відібрав. Ми люди бідні, а якщо ти й останнє у нас віднімеш, нам нічого іншого не залишиться, як померти від голоду». «Немає в мене борошна, – відповідає вітер, – але коли вже ти у такій скруті, дам я тобі скатертину, та таку, що варто лишень сказати: скатертино, розстелися та почастуй мене найсмачнішою їжею, і буде в тебе все, що душі заманеться». Зрадів хлопчик, подякував північному вітрові і пішов додому. Та тільки дорога була довга, і зайшов він переночувати на заїжджий двір. Коли ж там зібралися вечеряти, поклав хлопчик на стіл свою скатертину і каже: «Скатертино, розстелися та почастуй мене найсмачнішою їжею». Не встиг він це сказати, як скатертина все виконала, і присутні почали вихваляти її. Припала скатертина до душі і господарці заїжджого двору. І ось прийшла ніч, усі заснули, господарка взяла скатертину, яку хлопчикові північний вітер дав, а замість неї поклала іншу, на вигляд точнісінько таку саму. Прокинувся хлопчик, узяв скатертину, вирушив у дорогу і до вечора прийшов до своєї матері.
Ну, сказав він, був я у північного вітра. Він чесно зі мною розрахувався, дав мені ось цю скатертину. Скажи-но їй тільки розстелися та почастуй мене найсмачнішою їжею, і в тебе буде все, що душі заманеться. Поклав він на стіл скатертину та каже: Скатертино, розстелися та почастуй мене найсмачнішою їжею. Скатертина як лежала, так і лежить. Навіть шматочком чорного хліба його не почастувала. Робити нічого. Вирушив хлопчик знову до північного вітра. Ішов він, ішов і нарешті прийшов. Здрастуй, каже, віддай мені борошно, бо ти в мене відібрав, а скатертина твоя ні на що не здатна. Немає в мене борошна, відповів північний вітер. Та ось, візьми краще козла, він буде давати тобі золоті дукати, а тільки но ти скажеш йому: козле, роби гроші. Хлопчик радий був отримати такого козла і відразу вирушив у дорогу. І знову довелося йому зупинитися у заїжджому дворі. Вирішив хлопчик випробувати свого козла, щоб довідатися, чи правду сказав північний вітер, і з'ясувалося, що все чиста правда. Та побачив це господар заїжджого двору, і коли хлопчик заснув, господар забрав козла і замість нього підсунув іншого. Ранком хлопчик вирушив із двору, прийшов до матері і каже: Північний вітер дав мені козла, та такого, що скажи йому тільки «Козле, роби гроші», і він буде робити золоті дукати. Але тільки хлопчик не прос... скільки хлопчик не просив козла, то й нічого незвичайного не робив. Просто пішов знову хлопчик до вітра. Ну, більше я вже нічого тобі не можу дати, сказав вітер, окрім тієї старої палиці, що стоїть біля входу. Може, вона тобі стане у пригоді. Скажи їй: бий, моя паличко, і вона буде лупцювати доти, доки ти не скажеш «Стій, моя паличко».
Знову зайшов хлопчик до заїжджого двору. Тільки тепер він зметикував, що сталося із скатертиною та козлом, тому відразу ж улігся на лаву і давай хропти, начебто спить міцним сном. Подумав господар, що і палиця чарівна. Хотів уже було забрати її, але хлопчина як закричить: «Бий, моя паличко!» Палиця почала бити, лупцювати, а господар кричить: «Накажи палиці припинити, я віддам і козла, і скатертину». Вирішив тоді хлопчик, що господар уже отримав по заслузі, і сказав: «Стій, моя паличко!» І потім поклав до кишені скатертину, узяв палицю, козла і з усім цим багатством вирушив до себе додому. Чесно розрахувався за борошно північний вітер.